Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Зараз я знаходжусь на Подолі, біля будинку, що має адресу вулиця Юрківська, 34А. Чим особливий цей будинок? Він особливий тим, що на ньому нанесено риску, яка засвідчує, куди піднімалася вода під час історичної повені у 1931 році. Тож сьогодні я розповім про випадки затоплення Києва, а також про те, чи можливо це у майбутньому. Крім того, розповім іще багато цікавого. Почну з того, як з'явилася табличка, яку ви бачили на початку. Чимало років тому я довідався про згадану риску, поряд з якою було написано «Вода 1931 року». Той напис був ледь помітним і на нього ніхто не звертав увагу. Тому я вирішив звернутися у Подільську райраду, тоді в Києві ще були районні ради, з відповідним листом-клопотанням встановити поряд красиву табличку. Почалася переписка. Ідею ніби підтримали, але до реалізації задуму справа ніяк не доходила. Вирішила ту справу Ольга Арканова-Чорна, яка тоді очолювала громадську організацію, яка стосувалася Дніпра. Завдяки їй табличку було виготовлено і прикріплено. Мешканці дому, дізнавшись про захід, за свій кошт пофарбували відповідну стіну будинку. Як це прийнято в таких випадках, табличку напередодні відкриття закрили тканиною. 7 липня 2012 року табличку було відкрито. А на цьому фото можна бачити небайдужих людей, що зібралися на згадану подію. Серед них можна побачити і мене. Вважав той захід офіційним, тож відповідно й одягся. Згодом стіну будинку було утеплено, але риску і табличку залишили. Подякуємо за це. Про повінь 1931 року можна дізнатися і за зробленими тоді фото. Ось найвідоміше з них. На ньому можна бачити затоплену вулицю Волоська. Зверніть увагу на чоловіка, який сидить у човні. Те, що це чоловік, немає сумнівів. Однак чомусь він сидить у жіночій фуфайці.
Деякі з будинків, показані на старому фото, збереглися. Давайте подивимося. Ось так нині виглядає будинок за адресою Волоська, 29. Складно уявити, що в 1931 році ця вулиця була затоплена і нею пересувалися на човнах. До слова, це далеко не найнижча вулиця Подолу. Тоді затопило його значну частину. А ось ще одне фото. На передньому плані видно чоловіка, для якого висока вода виглядає буденно. Здається, він нудьгує. Відомо, що власники човнів тоді підзаробляли перевезенням. Тож з великою ймовірністю чоловік на фото чекає свого наступного клієнта. Зрозуміло, що в 1931 році було затоплено не лише Поділ, а й Київські острови, на яких жило чимало людей. Не допомогло і те, що переважна більшість тамтешніх будинків стояла на палях. А чому і наскільки піднявся тоді рівень води? Це сталося через багатосніжну зиму та швидке настання навесні теплої погоди та ще й з дощем. Тож рівень води у Києві зростав зі швидкістю 50-60 см на добу. Загалом же рівень води тоді підвищився на 6,5 метрів і досяг максимуму 2 травня. Минуло кілька десятиліть. Берег Дніпра біля Подолу було піднято і закріплено. Тут з'явилася набережна. Фактично Поділ захистили дамбою, яка вища за прилеглу територію. Наступна висока повінь сталася у 1970 році. Старше покоління, можливо, пам'ятає ту повінь. Про неї нагадують і старі фото. Ось фото підземного переходу біля станції «Гідропарк». А ось фото того ж місця з інших ракурсів – близького і більш віддаленого. Тепер те саме місце виглядає ось так. А ось ще одне фото, зроблене з мосту Патона. Як можна бачити, Венеціанський острів тоді був повністю затоплений. Риску, що відповідала піку повені 1970 року, можна побачити на опорі Петрівського залізничного мосту. Додам, що під час тієї повені сильно постраждали мешканці нижніх садів. Тоді вулицю Центральна можна було перетнути на човні, а вона належить до найвищих.
На щастя, повінь 1970 року виявилася помітно нижчою за ту, що спостерігалася в 1931 році, майже на метр. Певною мірою це сталося завдяки Київському водосховищу, яке акумулювало частину стоку Дніпра. Однак на цьому повені не закінчилися. Наступна висока повінь сталася в 1979 році. Цього разу підземний перехід під станцію «Гідропарк» не затопило, але простір для прогулянок був дуже маленький, по кілька десятків метрів в обидва боки від підземного переходу. Умови повені 1979 року можна простежити за ось цим супутниковим знімком. Цей знімок зроблено 24 квітня 1979 року, коли пік повені вже минув. Максимальний рівень води був тоді на 73 см вищим, ніж у день супутникового знімання. У будь-якому разі цей знімок засвідчує дуже значні затоплення у гирлі Десни, сіл Вигурівщина і Троєщина, острова Муромець та значної частини Труханова острова. Зачепило затоплення і Нижні сади. Водночас в центрі знімку добре видно світлу пляму. Це територія Оболоні, яка почала забудовуватися. Окрема мова про те, де і як вимірюються рівні води у Києві. Незмінним місцем уже кілька десятиліть є Венеціанський острів, точніше місце, що знаходиться за 200 метрів нижче мосту метро. Тут знаходиться гідрологічний пост, підпорядкований Центральній геофізичній обсерваторії. На цій території є будиночок, на якому нанесено риски, куди піднімався рівень води в 1931 і 1970 роках. Тоді цього будиночка не було, але рівні вимірювалися, і це дало змогу нанести ці лінії. Загалом же рівень води вимірюють, ставлячи рейку на палю, висота якої відома. Це виглядає приблизно ось так. А в цьому будиночку знаходиться самописець рівня води, який дає змогу безперервно встановлювати його зміни. Ось так виглядає цей прилад. Як можна бачити, він доволі примітивний. На паперовій стрічці кульковою ручкою наноситься лінія.
На жаль, одразу розібратися, яким є рівень, проблематично. Звичайно, це роблять за столом після зняття паперової стрічки. А скільки ж років цьому приладу? Його зробили в 1988 році. Отже, цьому диву техніки вже 37 років, і зрозуміло, що він дихає на ладан. В Європі такого вже не побачиш. Там функціонують тисячі автоматизованих приладів, які в режимі онлайн показують рівень і температуру води і ще кілька показників. Ось, наприклад, за наведеним посиланням можна в будь-який час із будь-якої точки світу з'ясувати, що зараз діється на річках Баварії. Таким, зокрема, був рівень води в день 31 січня 2025 року у Дунаї у місті Пассау. Там же на сайті наведено статистичні відомості про виміри та фото цього місця. Таким є Європейський Союз. У нас же немає нічого подібного навіть у столиці. Натомість знаходяться гроші на поглиблення озера Синє та укріплення його берегів, ніби вони розмиваються. Тож, якщо станеться нова повінь, рівень води буде мірятися, як я показав, або ж відзначатиметься наступного дня за паперовою стрічкою. Ось так ті стрічки виглядають на столі. Зміни рівня насамперед зумовлені нерівномірною роботою Київської ГЕС. Саме за такими стрічками я свого часу встановив, що скид води з Київської ГЕС до цього місця біля мосту метро поширюється приблизно за 25 хвилин. Таким самим буде час, якщо на ГЕС щось станеться надзвичайне. Важливо, що рівень води та амплітуда коливань з віддаленням від Київської ГЕС зменшуються. Перша лінія відповідає умовам біля ГЕС, друга – місцю біля мосту метро. На щастя, ймовірність надзвичайної ситуації дуже мала, про що я вже казав в одному з попередніх відео. Якщо порівнювати зі спустошеним Каховським водосховищем, Київський в кілька разів менше. У червні 2023 року рівень води у Херсоні підвищився трохи більше за 5 метрів, і цей підйом тривав 2 доби. У Києві, як було зазначено, траплялися випадки із більшим зростанням рівня. Після останніх високих повеней 1970 і 1979 років минуло піввіку, і тепер ймовірність чогось подібного різко зменшилася через глобальне потепління. Протягом періоду спостережень температура повітря в Києві і поряд з ним зросла на 3 градуси, а може й більше.
Через те, що зими стали теплими, зменшилася висота снігу, а відповідно і масштаб повеней. Утім, доволі високими були повені в 2023 і 2024 роках, але їх не порівняти з тими, які було згадано раніше. Може, це когось і здивує, але на висоту повеней на Дніпрі впливатимуть результати виборів у США. Відомо, що новий президент країни Дональд Трамп заявив про вихід із Паризької кліматичної угоди і відповідно припинення обмежень щодо викидів парникових газів. Тож їх концентрація зростатиме і відповідно триватиме глобальне потепління. Це, звісно, не означає, що у майбутньому повеней не буде. Але, повторюся, ймовірність такої, як у 1970 році, майже нульова. Якщо ж висока повінь усе ж станеться, найбільше слід хвилюватися мешканцям уже згаданих нижніх садів. Зрозуміло, що те саме стосується гіпотетичного руйнування Київської ГЕС. Якщо це відео здалося вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити працю автора уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.